Один мільярд дев'ятсот мільйонів євро – саме таким буде наступний транш макрофінансової допомоги Ukraine Facility. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Він нагадав, що наша держава у березні вже отримала перший транш з погодженої програми макрофінансової допомоги на п'ятдесят мільярдів євро, а у квітні має отримати півтора мільярди. За його словами, Україна схвалила план реформ, поетапне виконання якого і буде умовою для отримання наступних траншів та водночас буде наближати нас до стандартів Є С у рамках її інтеграційної роботи.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Іване, ну вже, напевно, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранок, студія. Так, мабуть, вже тут ранок починається.
Та спасибі вам за те, що рано встали для того, щоб до нас включитися. Ну, е, сподіваюся, що ви нам поясните, що це за транші зараз прибув і прибуває до України.
Дивіться, ну тут я нагадаю, це продовження цієї історії про п'ятдесят мільярдів від Європейського Союзу, тобто її ж виділяли не одноразово, її поділяли на декілька, скажімо так, виплат. Власне, <laughs> транш, як називається фінансистів. Єдине, що ще коли йшов процес перемовин про ці п'ятдесят мільярдів на чотири роки, то Україна просила не робити це, скажімо так, ідентичними частками, тобто, щоб поділили просто на чотири роки п'ятдесят мільярдів, а просила, що давайте буде більша частина протягом дві тисячі двадцять четвертого і дві тисячі двадцять п'ятого років, а там вже менше в двадцять шостому, двадцять сьомому. Тому, власне, зараз якраз черговий період, черговий період цього траншу, і ось дійсно ми бачимо, що не було, скажімо так, цього рівномірного розподілу, а більш значна сума, і тому, власне, ми кажемо не про вже іноді традиційний півтора, а саме один мільярд дев'ятсот мільйонів євро, які Україна отримає відповідно до того пакету п'ятдесят мільярдів євро, які Україна, власне, ну, дуже довго вибивала, частково, навіть не частково, а значною мірою через позицію прем'єр-міністра Угорщини, але все ж таки вибив.
Іване, а які існують так звані маячки? Ну, тобто, на що орієнтуються наші європейські партнери, коли ухвалюють рішення про те, що нам виділяти наступні транші чи не виділяти?
На, насамперед, тут абсолютна аналогія з тим, як працює Міжнародний валютний фонд, тобто є перелік реформ, про які просили, Європейська комісія моніторить то, як виконуються ці реформи, і якщо вважають, що все нормально, то відповідно і е, надаються гроші. Тобто, наскільки я розумію, представництво Європейської комісії, воно мало інформацію стосовно того, як змінилась, е, скажімо так, робота України по завданням, можемо назвати це так, і оскільки, по-перше, ну, не такий вже і період пройшов великий після того, як були надані ці гроші, то навряд чи Україна не виконала те, про що просили, тому ці гроші є. А далі будемо дивитись, тому що, безумовно, є певні, скажімо так, інструкції щодо того, як себе вести, якщо певна річ не буде зроблена. Вони були прописані, до речі, якраз в момент, коли надавався Україні пакет допомоги в п'ятдесят мільярдів. І, знову ж таки, будемо, в залежності від того, наскільки Україні вдасться робити те, про що наші партнери прописували, отак скажу, при наданні цих грошей, від цього буде залежати, власне, їх отримання.
Е, Давайте ще поговоримо про е, Трампа, про його ідею, пропозицію, яку він вже неодноразово озвучував, е, допомогу Україні надавати не у вигляді грантів, а у вигляді позик, кредитів. Що це для нас означає? Тому що, ну, очевидно, що нашій економіці і так дуже тяжко.
Безумовно, але давайте знову ж таки, те, що дає Європейський Союз, це ж теж не гранти, це кредити. Це е, Сполучені Штати Америки з початку повномасштабної війни, вони дійсно давали нам гранти, які не треба повертати. Європейський Союз давав кредити. Але ось навіть оці мільярд дев'ятсот щойно ми обговорювали, ну практично п'ятдесят мільярдів основна сума. А нагадаю, що це продовження цієї програми підтримки Європейського Союзу з минулого року, а тоді, коли Україна отримала власне вісімнадцять мільярдів євро на минулий рік. А які умови? А умови такі, що цей кредит надавався Україні, надався вже, він же в минулому, можемо казати, на тридцять п'ять років. Причому виплати по ньому а, треба було розпочати робити через десять років. Ну, вже рік пройшов, тобто дев'ять років, тобто він не буде тягарем принаймні перший рок. Відсоток там був незначний, але що цікаво, згідно з того ж самого кредиту, якщо Україна виконує всі вимоги, верніше виконає, то від сплату відсотків беруть на себе інші країни Європейського Союзу. Тобто тут же, можливо, і не треба буде думати про, власне, ці відсотки. З США таки не пройде, Україна не планує бути черговим штатом США, проте дійсно треба дивитись, які умови будуть цього кредиту і наскільки вони будуть тягарем. Але, знаєте, в ситуації, знаєте, і як президент казав, і багато фінансистів, що, знаєте, якщо вибір між тим, що взагалі нічого або кредит, то, безумовно, кредит краще. І ще один важливий момент. Фінансисти дуже люблять жартувати, що коли вам дають гранти, це виглядає так, що візьміть і відчепіться, тобто, щоб ми всім сказали, що ми вам допомагаємо, і на цьому крапка. А якщо вам дають кредити, це означає, що в вас вірять, що вірять, що ви повернете ці гроші. І ось Україна фактично, якщо бере, отримує кредити, то серед іншого це також певний сигнал від наших партнерів, що, знаєте, ми віримо, що ви повернете ці гроші. Тому треба сприймати цю історію саме так. А наскільки це буде фінальна історія, подивимось, бо все ж таки, на жаль, Україна продовжує залишатись, мені здається, основним питанням а, в, на виборах президента США. Єдине, що, знаєте, ця у нас така дуже жорстка ніч була в глобальній політиці, і вона багато чого може змінити, тому будемо дивитись, як знову ж таки будуть і на Близькому Сході перебіг подій, і в інших важливих для Сполучених Штатів Америки територіях.
Ну, я хочу от ще про ці позики від Америки поговорити, тому що одна справа, коли це гроші е, йдуть до України грошима, тут використовуються на виплати бюджетникам, наприклад. Інша справа, коли ці, це, е, ці гроші йдуть у військову допомогу. Як тут бути, е, чи були прецеденти уже в історії, щоб зрозуміти, ну, як це може працювати?
От, безумовно, прецедент був, це ленд-ліз, про який у нас багато казали дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли цей закон був підписаний. Єдине, що під нього не, не були виділені кошти, тому він так і не з'явився. Тобто про, по в питаннях озброєння ленд-ліз е, мав до, доволі, як на мене, простий підхід, що вам надається зброя на час повномасштабної війни. Як тільки війна завершується, то ви не лишаєте у себе цю зброю, ви повинні її повернути. Єдине, що, знову ж таки, війна є війна, тому те, що знищено, це вже, як то кажуть, пропало, а те, що лишилось, наприклад, ось Україна, давайте помріємо, отримає там ще двадцять патріотів.
А, і завершається війна, і тоді Україні кажуть, так, у вас, ми вам давали двадцять п'ять років, вони у вас там стоять, вони вам не потрібні, оскільки війна вже завершилась, то ви не лишаєте собі, ви їх або повертаєте в Америку, або сплачуєте за них гроші. Тобто України буде вибір, але, знаєте, враховуючи, знову ж таки, що війни не буде, то тоді, можливо, буде легше повернути. Так, буде бажання, безумовно, залишити певне озброєння, але його вже треба буде викупати. Власне, багато хто так і робив, тому е, сплати за ленд-ліз Другої світової війни, якщо я не помиляюсь, завершились дві тисячі восьмого року. Це великий період, який зайняв, поки розрахувались США і навіть і Росія, яка була правонаступником Радянського Союзу, також розраховувала з ним. А тобто тут з'являються ці моменти, що треба в голові тримати, що все ж таки треба повернути дещо, але це, як на мене, це не буде становити проблему, тому що, знаєте, зброя – це така річ, яка потрібна, як то кажуть, учора. І якщо вона зробить свою роботу, то, власне, потреби особливо в ній завтра вже не буде, тому я абсолютно не бачу проблему в тому, щоб, як і в часи Другої світової війни, коли Україна виграє, повернути цю зброю і подякувати за те, що партнери її нам надали.
Дякуємо за ваш час. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому відеозв'язку.